Всім привіт, шістнадцяте вересня, і в одному короткому відео відразу дев'ять важливих новин, і ви будете в курсі всього, що відбувається. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. І додивіться до кінця, я розкажу, для чого я це роблю і як вам цим користатись. Поїхали. Сотні російських солдатів опинились в оточенні в двох котлах на сході нашої країни на Покровському напрямку. Російське командування відхилило їхні пропозиції про здачу. Найближчим часом очікується масова капітуляція. Український контрнаступ також загрожує оточенням набагато більшого виступу площею сорок квадратних кілометрів. Друге. НАТО воює з Росією, заявив Пєсков.
НАТО воюет с Россией. НАТО воюет с Россией, это очевидно, и это не нуждается ни в каких дополнительных доказательствах. НАТО де-факто задействовано в этой войне. НАТО оказывает и косвенную, и прямую поддержку киевского режима.
Воює з Росією, вважає сама Росія.
Поэтому можно
В Україні з'явилися дрони-перехоплювачі різних модифікацій, які показують різну ефективність, але всі вони здатні збивати реактивні шахеди. В НАТО не з'явились навіть ті дрони-перехоплювачі, які збивають звичайні шахеди. Далі. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що Дональд Трамп може зустрітися з Зеленським в Нью-Йорку вже на початку наступного тижня. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, репост, коментар, обране. Це важливо для мене, це важливо для всіх нас. Потім поясню чому. Всі активності прошу і підписку, і підписку на YouTube, там теж багато цікавих новин. Всі посилання в профілі на YouTube також. Нашестя хасидів на Умань почалось. Перші сотні паломників вже заповнюють квартали. Цього року очікується під сорок п'ять тисяч туристів. Всі свята скасували, тому що не можна навіть День Незалежності в Україні відмічати, тому що це небезпечно і це дійсно так. Але чомусь їм все дозволено. Далі. Штраф у сімнадцять тисяч гривень за порушення військового обліку або законодавства, як розказали у Генштабі,
Після сплати штрафу статусно в нього нічого не змінюється.
нічого не змінить, навіть якщо його сплатити.
Він, єдине, що він вже, е, ну, якби, ця стрічка згасає, але він залишається військовозобов'язаний.
За те, що не з'явився у Т Ц К та не пройшов В Л К, буде і штраф, і подальші дії з проходження всіх цих інстанцій. Далі. До Білорусі прибули військові С Ш А, щоб спостерігати за відпрацюванням нанесення ядерних ударів по С Ш А та їх союзникам. І навіть їм це дуже все подобається, зустріч. Ввічливо стоять, дивляться, дякують міністру оборони Білорусі Хреніну за запрошення і навіть тиснуть йому руку. Наступне. Китаю не вдалося переконати Польщу знову відкрити кордони з Білоруссю. Тривалі тригодинні перемовини міністра закордонних справ Китаю з польським колегою Радославом Сікорським, якому респект за його позицію, завершилися безрезультатно. Варшава відмовилася відкривати кордони з Білоруссю попри прохання Пекіна та проблеми з транзитом китайських товарів.
А, далі, важливо. Росіяни знову повернулися до тактики ударів по ТЕЦ. Про це свідчать всі останні удари. Запасайтеся павербанками, великими зарядними станціями та водою. Зима буде складною, друзі. І тепер я поясню, для чого це відео вам, для того, щоб ви були в курсі подій та змогли робити е, свої власні висновки про ваші подальші дії, про ваші подальші вчинки. А, і повертаючись до Покровського напрямку, я хочу сказати, що мої побратими, які там знаходяться у складі сорок другої окремої механізованої бригади, звернулись до мене як до засновника благодійного фонду, який називається «Позивний Орел». Інформацію про фонд ви можете знайти в Гуглі за запитом «Позивний Орел». Ви можете побачити всі наші баночки і збори за реквізитами в шапці профіля. Хлопцям сорок другої механізованої терміново для точки зльоту Б П Л А потрібен Starlink і EcoFlow. Я взявся допомогти їм в вирішенні цього питання і тому звертаюсь до вас, тому що без вашої допомоги, а саме у поширенні цього відео, лайк, репост, коментар, обране і в зборі, в донатах на закриття цього запиту, без вас ніяк. Друзі, долучайтесь, війна триває, новини будуть кожного дня. З Богом!